На Майдані Незалежності проводжають в останню дорогу мужнього героя Руслана Тикву. Руслан Тиква народився в Рівному, опановував фах інженера у НУ В Г П. Тут же пройшов підготовку на військовій кафедрі. Згодом професія стала в нагоді на строковій службі в армії. Отримавши повістку у травні дві тисячі двадцять третього року, за станом здоров'я чоловік не був призваний до лав З С У. А в січні цього року таки пішов, пригадує дружина героя.
Він був дуже хорошою людиною і дуже х- люблячим батьком і люблячим чоловіком. Він е, старався допомогти кожному, хто до нього звертався. І якщо б він був би тут, він дякував би вам за, вс- за те, що, що ви його любите.
Зі слів рідних, чоловік про службу ніколи не розповідав, навіть не сказав про присвоєння звання молодшого сержанта. Молодший брат Сергій каже, Руслан був для нього справжнім прикладом.
Дуже розумний був, в математиці особливо, вчив зі мною уроки в дитинстві. На змагання ходили, він мене водив в тому числі. Закінчив університет водного господарства майже з відзнакою, тому він інтелектуал у нас тут був вдома. Ось. Пішов на війну, і хоча у нього були певні проблеми, допустим, зі здоров'ям.
У пам'яті рідних Руслан Тиква залишився чуйною, доброю людиною. Дружина Ірина каже, чоловік чинив з людьми так, як собі бажав. Завжди був прикладом молодшим хлопцям у своїй частині. Пригадує, як командир Руслана повідомив про трагічну звістку героя.
Мені командир позвонив і сказав, не позвонив, а написав, що він героїчно загинув, що він віддав своє життя за побратимів, які були з ним.
Загинув молодший сержант п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Харківському напрямку. Руслану Тикві було п'ятдесят три роки. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.